Всім привіт! Це клуб «Хвостики», і ми знайомимо вас зараз з нашим гостем. Його звати Кирило. А, Кирюшу врятували з Херсонщини. В самий перший день а, наші друзі-волонтери з Одеси поїхали на Херсонщину рятувати а, тварин, які оказалися в пастках водяних, і знайшли таке сімейство цуценят. Вони були ще зовсім маленькі, їх було а, чотири. Е, Кірюша такий ось н- найбільший з усіх, мені <laughs> здається. А вони приїхали до Одеси, їх, звичайно, підлікували, вакцинували, обробили. Але вже пройшов довгий час, а вони ще не знайшли свої сім'ї. Тому ми зібралися сьогодні по ось такому поводу розказати вам про Кирила, показати, який він а, ласкавий, який він добрий хлопчик. А, йому вже десь чотири з половиною місяці. І він ось такого розміру, такий довгенький, височенький, але дуже великим він не виросте. А, Кірюша шукає свою сім'ю, яка подарує йому нове життя. А, він забуде про все, що з ним трапилось, всі невзгоди. Так? І скажи, буду щасливим, буду гуляти на повідочку, буду вас цілувати. Він дуже облизує ручки, він такий добрий, такий ніжний. Показує свій животик, ми навіть не можемо його заставити сидіти, <laughs> тому що він хоче, щоб його гладили, чухали, ось такий от ніжний хлопчик. А, будь ласочка, ми дуже просимо звернути увагу на цього малого. Він довго чекає. А, або візьміть його в сім'ю, подаруйте йому шанс на класне, нормальне життя в родині. Або зробіть йому репост в будь-яку соцмережу, напишіть коментар, поставте лайк, скажіть, щоб мене помітили якомога більше людей. А, вибирайте Кирила або допомагайте нам.